Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Штабу минулої доби на фронті відбулося сто сорок шість бойових зіткнень, майже третина із них на Покровському напрямку. Тож далі поговоримо про обстановку у самому Покровську. З нами на зв'язку начальник Покровської міської військової адміністрації Донецької області Сергій Добряк. Пане Сергію, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Розкажіть нам, будь ласка, як розпочинається цей день у Покровську, з якими новинами?
На жаль, по Покровську і взагалі по громаді по Покровській останнім часом обстріли посилились, щільність їх підвищилась. Номенклатура залишається такою же. В основному це каби і фаби в нічний час, з вечора в ніч до, до ранку. Також повний контроль F P V-дронами, також вже контроль F P V-дронами дороги на Родинське. Артилерійські обстріли не вщухають. Тобто ворог гатить і руйнує планомірно, скажімо так, наше місто і нашу громаду. На жаль, за минулу добу у нас є шість поранених, в тому числі одна дитина, хлопчик п'ятнадцять років, які повернулись.
Яка наразі... Угу.
Це вже не поодинокий случай, це вже у нас сьомий випадок, коли родини повертаються з дітьми до Покровська, до, до громади.
Скільки зараз може бути дітей в Покровську, враховуючи те, що люди повертаються?
Поки що немає дітей. Ми моніторимо постійно цю ситуацію. Якщо тільки дитина не виходить на зв'язок, там, на, на онлайн-зв'язок, мається на увазі шкільної програми, або родич, батьки не виходять на зв'язок, то зразу ж на другий, третій день є повідомлення до Національної поліції, повідомлення до служб у справах дітей, і ми зразу, відразу ж моніторимо, де ця родина поділася і куди вони поїхали.
А оцей хлопчик п'ятнадцятирічний, який зазнав поранення, тобто він же був в Покровську або в громаді був?
Тобто зараз... Так, так, вони, ця родина повернулася. Це, я кажу, це вже сьомий випадок, коли родина поверта-, родини з дітьми повертаються до міста.
Угу.
З різних причин, там, про-, провідати хату свою, там, квартиру, ну, тобто такі. Повна безвідповідальність зі сторони батьків.
Яка наразі відстань від міста до лінії фронту?
Вона поки що не змінилась. До окраїн міста сама менша відстань ну, тисяча вісімсот метрів, майже два кілометри. Тому ситуація стабілізувалась, дякувати нашим Збройним силам, взагалі всім силам опору, то ситуація, ну, по нашій громаді, по лінії фронту, яка йде по нашій громаді, вона стабільна. За це дякуємо ще Збройним силам.
Зважаючи на цей щоденний терор росіян, які гатять по Покровську з усього, що у них є, скільки людей залишаються і як активно виїздять?
Після от, тижня, скажімо так, днів за десять, днів за десять, коли вже от прям така активна-активна фаза бомбардування почалась, то в нас зараз залишається трохи більше двох з половиною тисяч людей в місті, а до цього було шість тисяч. А взагалі на початку великої евакуації дев'ятого серпня того року було сорок вісім тисяч в місті, з них три тисячі вісімсот дітей, то сьогодні в місті залишається дві з половиною тисячі людей.
Яка гуманітарна ситуація, в яких умовах люди живуть, де вони беруть продукти, воду, враховуючи те, що в Покровську ж ні електроенергії немає, я маю на увазі централізованого постачання, ні газопостачання, нічого немає.
В громаді. Так, що стосується сервісів, то в Покровську, в самому Покровську і не тільки в Покровську, і в громаді водопостачання централізоване, е- і водовідведення, теплопостачання, зрозуміло, електропостачання, газопостачання немає. Е- але ще працюють у нас невеличкі крамниці, працює аптека, працює наш лікар-терапевт міської лікарні на місці. Ну, вже не в самій лікарні, але люди знають, де вона працює, бо лікарню роз, розвалили десятью кабами. Також працюють наші е, співробітники комунальної сфери, це водоканалу, які ще роздають питну воду. Є у нас точка роздачі питної води і точка роздачі технічної води. Тому, ну, поки що дякувати цим е, людям, мається на увазі критична інфраструктура, які залишаються, вони ще підтримують, скажімо так, життєдіяльність людей, які залишилися в, в місті і в громаді. Але я завжди буду дякувати тим людям, які виїхали. Ми бачимо, що руйнація міста, ну, колосальна, і якщо б там жили люди, у нас було б просто велика кількість жертв. Ми бачимо, що евакуація рятує життя, і все ж таки наполегливо просимо, вмовляємо, щоб все ж таки виїжджали з міста, евакуюватися. Поки що ця війна не, не, не закінчиться, скажімо так, нашою перемогою.
Який в середньому, яка в середньому кількість людей на день зараз виїздить з Покровська?
Зараз, ну, на вчора до сорока людей виїжджало, виїхало.
Угу.
Е, до, також за тиждень виїжджало по п'ятсот людей. Тобто трохи збільшилось. Ще, наприклад, два тижні тому виїжджало до десяти людей на добу.
Угу.
Невелика кількість. Але коли інтенсивність бомбардування за останні два тижні повисилась, то люди поїхали.
Зрозуміла. Пане Сергію, дякую, що інформуєте про обстановку у Покровську. Це був Сергій Добряк, начальник Покровської міської військової адміністрації Донецької області. Місто Покровськ просто під цілодобовими обстрілами росіян. Покровський напрямок найгарячіший на фронті. Далі поговоримо про обстановку у Куп'янській громаді, куди росіяни намагаються просуватися. З нами на зв'язку начальник Куп'янської районної військової адміністрації Харківської області Андрій Канашевич. Пане Андрію, я вас вітаю.
Вітаю, доброго ранку.
Якою була ніч у Куп'янську і в населених пунктах громади?
Здебільшого можна сказати, що вона була більш-менш спокійна, оскільки станом на ранок повідомлень щодо обстрілів вночі не надходило. Єдине, що ввечері вже пізно були обстріли Кіндрашівської громади. Відповідно, там у нас, на жаль, є важко поранений чоловік шістдесятого року народження безпосередньо в населеному пункті Кіндрашівка. Ну і загалом можна казати, що в цілому ситуація вона залишається незмінна. Ворог продовжує свої атакуючі дії, починаючи від Дворічної, закінчуючи Кругляківки, Кругляківкою, тобто по всій лінії зіткнення, яка є в Куп'янському районі. І єдине, що змінюється там, можливо, це певна інтенсивність, але це таке тимчасове явище. Ми розуміємо, що в цілому, якщо оцінювати ситуацію, обстріли і те, який вид озброєння застосовує ворог, ну, ситуація залишається незмінною.
За словами речника оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиці Віктора Трегубова, російські війська перекинули частину своїх сил через річку Оскіл, тобто це район Куп'янський. А наскільки вони наблизилися до Куп'янська? Чи є якісь помітні просування?
Ну, я не можу прокоментувати, де і як перекинули е, через Оскіл е, ворог е, свої сили, тому що ми ж знаємо і вже бачили протягом певного часу е, інформацію, е, в тому числі Генерального штабу, про те, що ворог е, здійснює атакуючі дії в районах населених пунктів Дворічна, е, Западне, е, е, Петроіванівка, Фиголівка, Новомлинськ, але це все населені пункти, які розташовані на правому березі річки Оскіл в районі населеного пункту Дворічна. Тому де, якщо десь додатково вони ще перекинули щось, ну, наразі, я думаю, краще відкоментують військові, але те, що вони певний плацдарм створили в районі населеного пункту Дворічної, саме безпосередньо на правому березі, так, ця ситуація є, але вона там контрольована і вже певний час лінія там залишається стабільною, там є повний контроль Збройних сил України над пересуванням ворога, в тому числі і над пересуванням через річку Оскіл.
Угу.
Тому в цілому, якщо оцінювати, то ситуація більш-менш стабільна. Єдине, що ми бачимо, що ворог намагається намацати певні якісь е, проблемні ділянки в обороні і намагається просуватися в напрямку Куп'янська, в напрямку населеного пункту Кіндрашівка або Голубівка, або в напрямку населеного пункту Петроіванівка, це трохи інший напрямок. Тобто, ну, як на мене, там нової ситуації не виникло.
Угу. Чи є зараз можливість розвозити гуманітарку у населені пункти, які найбільш наближені до лінії фронту?
Ну, ми намагаємось це робити. Звичайно, це небезпечно. Тим не менше, майже всі населені пункти, які у нас знаходяться до лінії фронту, гуманітарною допомогою забезпечуються. Тобто ми залучаємо там міжнародні організації, волонтерські групи і намагаємось, так би мовити, дрібнити цю допомогу для того, щоб її робити більш адресною. Але при цьому ми відзначаємо, що ті населені пункти, які знаходяться біля лінії фронту, населення потрохи звідти виїжджає. Відповідно, ми забезпечуємо гуманітарною допомогою вже ті населені пункти, які трохи віддалені, тому що саме в ці населені пункти виїжджає населення. Ну, а те, що стосується безпосередньо населених пунктів на лінії фронту, на лінії бойового зіткнення, звичайно, там є певна небезпека, і доставляти туди е, гуманітарну допомогу є вкрай небезпечно.
Угу.
Навіть ми там і не можемо навіть відновлювати критичну інфраструктуру. Тому е, є такі намагання, є можливості, але вони зменшуються з кожним днем, тому що небезпека, вона ж нікуди не дівається.
Зрозуміла, пане Андрію, дякую вам за розмову. Це був Андрій Канашевич, начальник Куп'янської районної військової адміністрації Харківської області.